Та ефір, ми в ньому. Я Ірина Узлова, Тарас Загородній, політехнолог, як я обіцяла, просто тут, просто з нами, в прямому ефірі Ютуба 24, також Ютуба пана Тараса. Дональд Трамп хоче бити по Росії, але чекає кроків від когось. Від кого і чи будуть вони діяти? В НАТО зрозуміли, російські ракети долітають до всіх європейських столиць, треба діяти. А як вони це будуть робити? І, можливо, нова зустріч Трампа і Путіна, про неї говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами ще раз нагадаю Тарас Загородній. Пане Тарас, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Рівне вітає вас, і ми вітаємо Рівне, і всі кажуть, хутко всі привітались, вітайтесь, друзі, питання ще свої ставте, лайки, звісно, теж не забудьте. Марк Рютте, генсек НАТО, помітив, що в Росії є зброя, і зброя ця летить на різні європейські столиці. На Париж може летіть, Мадрид може летіть, і так само скоро може летіть, як і на східний фланг НАТО, так і на західний. Давайте послухаємо, до якого неймовірного усвідомлення дійшов на 12-му році війни генсек НАТО, і повернемось сюди.
Проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза, наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам. Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, ніж коли живу в Таллінні. Це неправда, тому що ці новітні російські ракети летять зі швидкістю в 5 разів більшою за швидкість звуку, і їм знадобиться на 5 чи 10 хвилин більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, ніж Талліна чи Вільнюса. Тож давайте погодимося, що в цьому сенсі всі ми живемо на східному фланзі.
При всій повазі до нього, не знаю, як це він дотерпав, сил просто немає таки. А Андрій Мельник, постпред України при Організації Обезпокоєних Націй, каже про те, що якщо світ на ці ракети, які вже направлені на Париж і Берлін, не буде реагувати, то ми дивимося в очі Третій світовій. Йому ще слово і коментуємо.
Заліт дронів на територію країни ЄС та НАТО – це не технічна помилка чи збій GPS, це свідоме рішення країни-агресора для тесту реакції міжнародної спільноти та свідома ескалація. Якщо ця ескалація залишиться без рішучої реакції, Росія не зупиниться на Польщі. Завтра це можуть бути дрони чи навіть ракети, які падатимуть на Берлін, Париж чи Лондон. А наступного дня щось може навіть випадково перелетіти Атлантику. Таким чином Росія висловлює зневагу до Радбезу ООН та плює нам в обличчя. Якщо ця рада не діятиме, якщо вона не зможе зупинити цю нову фазу ескалацію, ми не говоритимемо про регіональну нестабільність. Ми дивимося в прірву Третьої світової війни.
А НАТО запустило операцію «Східний вартовий», значить, оце літаки передає там до Польщі, оце і вся по ходу зараз реакція. Сьогодні вона вже почалася. Так, а як зробити так, щоб ці ракети не полетіли на Париж, Берлін, Мадрид і ще з ними? Є розуміння в когось зараз в світі?
Ну, давайте. Рютте, в принципі, для нас дивні речі говорить, але щоб ви розуміли, що для багатьох європейських країн, які в дійсності так думають, це і відкриття. Тому що не треба пояснювати Польщі, не треба країнам Балтії пояснювати, Фінляндії і іншим, що відбувається.
Ну да.
Вони все чудово бачать, тим більше у них кордон з Росією є. А іншим країнам це правда, це правда. Ну, наприклад, коли оце було питання щодо підвищення витрат на оборону, що сказала Іспанія? А ми там і не сильно там і відчуваємо. Ну, Португалія там взагалі десь на іншому кінці знаходиться континенту, і вони теж, ну, якби думають, а як ми не будемо витрачати, тому що не відчуваємо. Тут ще інше питання безвідповідальності політиків, які знаходяться при владі. Тому що вони нарешті не можуть пояснити європейцям, що жирне життя закінчилося. І треба платити за безпеку. Треба платити за безпеку, треба скорочувати соціальні витрати. Скорочуєш соціальні витрати, що відбувається? Ти програєш вибори. І тому те, що говорить Рютте, воно, в принципі, така, я вважаю, частина інформаційної кампанії. І він правильно говорить, що тут немає східного, не східного, тут ми всі повинні бути єдині. І він правильно це робить, тому що, знаєте, там не до всіх швидко доходить. І це дає теж козирі головам, ну, відповідальним головам національних урядів, які починають готувати населення до того, що треба буде більше платити. І що якщо ви не ризикуєте зараз, то це не означає, що зараз основні ризики так якраз на східному фланзі НАТО, і Україна в тому числі, це фактично вже частина безпеки НАТО. Тому те, що Рютте говорить, це дуже добре. Те, що вони відкрили для себе існування російських ракет, це для нас, звичайно, смішно, але це так вони і жили. Так вони і жили. Вони всі були впевнені, що їх завжди буде захищати США, а тому роздували соціальні витрати, займалися такими красивими, веселими речами, як там зелена енергетика та іншими такими цікавими речами, які не відповідають вимогам часу. І тому, коли Рютте це говорить, це дуже добре, тому що починають, ну, ганяти теж національні уряди, в першу чергу європейці. А те, що вони зараз роблять на східному фланзі, ну, добре, що роблять. Це теж, знаєте, хоча б перший крок. Тому що не все так швидко робиться з різних причин, і бюрократичних, і дуже важка неповоротка машина, ця бюрократична. Є багато країн, які Свідомо або несвідомо це саботують. Несвідомо — це коли ти не думаєш не про безпеку, а як тобі б не програти наступні вибори. От і все. Тому дуже добре, що принаймні в цьому напрямку вони почали рухатись. А те, що говорить Мельник, це правильно. Він правильно говорить, що хто сказав, що не долетить туди, куди потрібно. Так що правильний рух в цьому напрямку. До речі, сьогодні Трамп там вискочив з цими до європейців.
Та-та-та, там такий пост на полотно. Та. Я знала, що ви скажете, що це справедлива вимога.
Да.
Але, так, зараз ви це скажете, <laughs> але я секунду одразу уточню. Але ж Європа чекає від Трампа рішучих дій, а Трамп від Європи. Це що це за колесо фортуни?
А Трамп правильно задає запитання: ви що, а хто купує нафту? Я не зрозумів. А це оце хитро зроблена ситуація з європейцями, знаєте, як вони до цього фіги йому крутили в перший строк, коли купували російський газ і розповідали, що у них немає грошей на оборону. Так і тепер зараз, купуючи енергоносії, він говорить: так чого ви мені мозоком пасуєте? Ви купуєте енергоносії у них, купуєте, в тому числі купуєте у них метали, купуєте у них, що вони купують? Добрива купують, аграрну продукцію, що найбільш цинічно виглядає на тлі того, що нам влаштовують з приводу аграрної продукції з України, і так далі. Далі наступне запитання задає. А Китай? Ну тут хитрувати вже починає Трамп поводитись, він же починає вже загортати свої інтереси, в тому числі, в тому, що європейці, наприклад, вважають небезпекою для себе Росію, а Китай ну, партнером фактично. А у американців там навпаки, Росія не є великим для них небезпекою, а Китай є цим суперником. І тому Трамп наступне накидає їм. Так давайте ви будете визначатися щодо Китаю, тому що Китай і Росія – це єдине ціле, Китай підтримує Росію. Тут, звичайно, він, ну, як в тактиці, знаєте, перемовний Трампа, висуває неможливі умови на самому початку, щоб потім щось вибити десь посередині. І так вони діють. І дивіться, от я думаю, що не без допомоги Сполучених Штатів Америки був перекритий цей прохід через кордон Білорусі та Польщі. І ви бачите, як одразу ж перезбудився Китай.
Ага.
Ван Ї вже їде в Європу, да, тому що відчуває, що американці пресують європейців.
Ага.
Перезбудилася ця Захарова, одразу ж почала говорити про якусь небезпеку. Чому? Тому що через білорусько-польські кордони йде якийсь потік товарів. За різними оцінками може бути до 10 взагалі відсотків там експорту.
В Європу. І тому китайці одразу ж перезбудилися з цього приводу, заворушилися і почали їздити по Європі. І тому це означає, що США правильно говорить. Правильно говорить. Це те, що я теж з вами неодноразово говорив, що, в принципі, центральне слово тут не за американцями взагалі щодо війни, а за європейцями. Європейці повинні для себе ухвалити рішення, що ця країна їм взагалі не потрібна. Ну, мається на увазі Росія. Якщо вони це ухвалять рішення і поставлять це ребром, питання ребром перед Китаєм, то Китай, я думаю, що пристане на пропозицію Європи. І може почати взагалі процес ліквідації Росії. Такі інструментарії у нього є. І тому оці всі круговерці, якщо подивитися правді в очі, то в дійсності це питання до Європи. От, наприклад, 19-й пакет вони там збираються ухвалювати.
Да-да-да.
А де там нафта та газ?
Да, є. А мені Максим Гардус, експерт з комунікації громадської організації «Разом We Stand», яка опікується санкційними питаннями, якраз таки Європу активізовує, щоб та діяла активніше, сказав, що за, принаймні поки чутками, але він впевнений, що це буде і так, там є скраплений газ. Хоча Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, каже мені, що тільки 8% того скрапленого газу купують, і питання зараз в тому, яка ціна за барель нафти, а має бути вона не 47,6 доларів, як було знижено Європою, долучились там Японія і т.д. До 47,6, а має бути 40-45. Оце би запрацювало. Але скраплений газ, очевидячки, з'явиться в 19-му пакеті.
В які строки? В які строки ці хитро зроблені європейці будуть запроваджувати цей ембарго?
До кінця наступного року так точно. Ми вчора вам казала, да.
Да. А потім скажуть, не вийшло, давайте передивимось. Вони ж, дивіться, як вони з 18-м пакетом хитрувато зробили. Наприклад, вони заборонили імпорт, спочатку заборонили імпорт цих продуктів, нафтопродуктів з російської нафти, а потім тихенечко його пролонгували на півроку, щоб, ну, росіяни могли побільше накидати сюди. І далі, якщо немає там головного, що немає заборони проходження через територіальні води ЄС, оці підсанкційних танкерів, то це все туфта просто. Туфта і підігрування Росії. От і все. Для того, щоб перекрити їм Балтійське море. І тому, коли американці дивляться на ці випади європейців, які починають розповідати, що саме американці повинні додаткові санкції запитувати, у них просто скипає мозок, бачачи товарообіг з Росії та ЄС по енергоносіях. І тому правильно на них тиснуть.
Угу.
А поки що реальні санкції на них накладає виключно Україна. Ну, от те, що СБУшники почали, дістали до цього порту Приморський, так, в Ленінградській цій області, там от два танкера прибили.
Да.
От і це і є санкції, да? Ну, плюс пошкоджена інфраструктура, яка не дає можливості експортувати за кордон через Балтійське море. Оце суттєві санкції.
А ті розмови, що ми не можемо, тут американці щось повинні робити. Ну це таке, знову уникнення відповідальності і небажання приймати конкретні рішення.
Два танкери переможця. Reuters сьогодні написали про те, що ай-яй-яй, вчора ми знали, що один там точно палає, і цей порт. Оце і є санкційний тиск, як ми бачимо, і сподіваємося, що він може якось буде мотивувати наших партнерів теж пошвидше, а не до 2026 року, чи дійсно через 105 років ухвалювати, а потім там, гляди, можна і сказати, що он там Путін когось відпустив, і можна як з Лукашенка, як з Белавії зняти санкції.
Ну так, да, це в тому числі от такі от ігри починаються, коли, знаєте, один на одного тикають пальцем.
Ну, да-да-да.
Хоча тут, знов таки, а якщо покласти руку на серце, а позиція США виглядає, ну, достатньо проста і зрозуміла. Якщо ми не купуємо фактично нічого в Росії, ну, окрім збагаченого урану, тому що вони не можуть від цього відмовитись, це важко перебудувати цю систему. А нафту, газ можна знайти в інших країнах. В тому числі, ну, в даному випадку США натякає, що можна знайти беззаперечно виключно в Сполучених Штатах Америки. Тут у них любов з інтересом.
А ви думаєте, добре, давайте ще так, бо я все одно трошки залишаю скептицизму, враховуючи, що от як пишуть наші глядачі, і вони частково праві, що Дональд Трамп точно притисне Путіна, чи, як каже глядачка Марічка, чи просто почав втрачати терпець, чи в 2 тижні воно саме пройде, як то кажуть. Якщо Європа відмовиться, бахне там тарифами проти, ну, Китаю навряд чи, певними, да, санкціями ще більш жорсткими проти Росії, то Трамп теж візьметься і буде 100% тарифи вводити проти Китаю, да? Так і буде, і проти Росії?
Так вони не торгують з Росією. Товарообіг Росії та США 3 мільярди. Для порівняння Європа 60 мільярдів. Різницю бачите? Хто там ким торгує?
Бачу.
<laughs> Да? Вони, ну, енергоносіїв на 25 мільярдів вони закуповують у них. І ніяк не можуть вирішити, як це. І далі, це у американців є контроль над Данською протокою, чи все ж таки у європейців?
Угу.
Підозрюю, що все ж таки у європейців, тому що це <laughs> по географії так працює. Це Трамп повинен запровадити заборону підсанкційним судам, які без документів проїжджають через територіальні води ЄС. Чи все ж таки ЄС повинна нарешті починати діяти, а не удавати, що начебто нічого не відбувається?
Ой.
Так що тут така ситуація.
Да.
Але тут в даному випадку те, що тиск на Китай іде, це дуже добре, тому що Китай – це взаємопов'язане речі з Росією. І тому що якщо Китай далі буде підтримувати Росію, також безкарно, це теж буде впливати на спроможність Росії далі воювати. Так що тут взаємопов'язані питання в дійсності.
Майже 1000 людей разом з нами. Друзі, дякую дуже, що ви разом з нами приходите, дивитеся ваші лайки, коментарі. Аби не забути їх. Підписка на YouTube 24, YouTube пана Тараса. Дивитесь на нас, можете дивитися. А чи правильно я розумію, що окрім курсу «Переможні переговори» є ще більш люта і ефективна пропозиція?
Є жорсткі перемовини, маніпуляції тиску
Угу.
та самозахисту. Скоро теж вам буде посилання, так що може там більше це показане якась нішева, як маніпулюють людьми і під час перемовин, як самим треба використовувати, володіти цим інструментом.
Угу.
Не зловживати, але володіти, тому що у будь-якому випадку це вплив на емоції дозволяє досягати успіху, тому що людина завжди останнє рішення все рівно приймається за рахунок емоцій. А по-іншому воно не буває. В різних стадіях різних перемовин по-різному це і застосовується, тому що якщо ви зовсім будете раціонально розмовляти з людьми, ви цього не досягнете. От, наприклад, ви бачили, от Трамп подарував ці запанки, наприклад, Лукашенко.
Да. А знаєте, що мені...
Це спосіб підтримки, да, це спосіб підтримки емоціонального контакту.
Да, а що ви...
Там. Так що так от.
А мені каже Павло Латушко, я з ним вчора говорила, представник білоруської опозиції, дипломат, який працював в уряді Лукашенка міністром культури і послом. І він каже, що секрет є секрет, але він розкаже, так би мовити, хоча це не дуже секрет, Лукашенко терпіти не може запанки. І це він дізнався, коли раз перед однією нарадою зайшов, а хтось там теж із працівників уряду прям сюди закочував рукава і ховав там запанки. А Латушко каже, а що ви робите? Він каже, ну Лукашенко побачить, приб'є. Так Латушко навіть не пішов на ті збори, бо він любить запанки, вчора показував, як носять, і вирішив їх не знімати, просто не ходив на збори. Так от, по-перше, Лукашенко терпіти не може запанки, а по-друге, Латушко був в сувенірній крамниці Білого дому і каже, що ті запанки, які подарував Трамп Лукашенку, можна купити за 100-120 баксів в тій крамниці.
Давайте так. Купити все, що завгодно можна, так? Але коли приносить людина від Трампа, говорить, що це подарунок від Трампа, да, то я думаю, що Лукашенко, враховуючи його гнучкість, там, да, швидко почне любити запанки. <laughs> Да? Особливо з силуетом Білого дому. Там, да. Так що, да, тим більше від Трампа, да, там, да, з особистим підписом і так далі.
Або Трампа, силуетом Трампа буде цілувати на ніч. Да.
Він хоче теж виживати, тому він достатньо розумна людина. Ну, він бандит, звичайно, бандит. Я його оцінюю як Ну, те, що, знаєте, є таке поняття, як political animal, політична тварина.
Угу.
Ось з точки зору от використання цього ресурсу і відчуття безпеки-небезпеки, все ж таки Лукашенко не має собі рівних у Східній Європі. З ним може змагатися ще Орбан, але все ж таки Лукашенка більше, по-перше, при владі, це що втриматись треба теж вміти з таким сусідом, і багато чого іншого.
Угу.
Тому, звичайно, що він буде відчувати, що не треба так нариватися на всяк випадок. Так що це теж, знаєте, такий от шлях, от якщо говорити про перемовини. От, наприклад, Лукашенко всім поїхав в шоці, подарував свою, що він там, цю картоплю виростив і ріпакову олію. Це теж спосіб налагодження стосунків.
Ну да, це ми думаємо, що Лукашенко, думали вчора з Латушком, що Лукашенко подарує 5 кг картоплі, напевно, і пропонували якраз написати, що в мішечку.
Ні, а це від свого, це своє. Оце який такий особистий дар, це теж, ну, навіть на такому рівні це теж цінується. Ну, не обов'язково тобі щось зроблять, але принаймні до тебе будуть дослухатися.
Ага.
Це знавці психології людської.
Ну, раз ми до них дійшли, давайте про них і поговоримо, значить. Тут каже Ярослав Чорногор, директор програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», кандидат історичних наук, що ось так Лукашенко може продовжити зі Сполученими Штатами. Но Джон Коул називав це жести доброї волі, а Чорногор трошки жорсткіше, але так, як воно і є, по суті, каже, торг політв'язнями за зняття санкцій. Ось так він може маніпулювати. Водночас Белавія може передавати і Росія, Білорусь офіційно отримувати запчастини для обслуговування літаків, що може стати лазівкою для інших ворожих країн. І це було б недобре, бо якраз ми дізналися сьогодні, що Польща все одно добре приймала на кілька годин літак російський, який зламався, бо в нього було знову розконсервування фюзеляжу, він розгерметизація була. Це ж все через санкції теж. Насправді там же ж великі проблеми і біда в російської авіації, як цивільної, так і військової. Вони займаються авіаційним канібалізмом, а тут Белавіа, да? І от Чорногор каже, що це не дуже хороша тенденція, вона мені теж не подобається. А втім, і Лукашенко, Латушко теж стверджує, буде як вуж такий дипломатичний крутитися між цих всіх сковорідок, що всюди його підсмажили за вигідним йому рецептом, як то кажуть, це вже так собі сама додала. Ну, пане Тарасе, все одно цей кейс з Лукашенком відкриває більше ризиків зі сторони тієї ж адміністрації Білого дому для нас, чи ні?
Так, ну, по-перше, ніяких ще офіційних документів нема.
Ну, будуть, якщо будуть.
От коли будуть, будемо говорити. Ми ж не знаємо, ну сказали, раптом забули чи щось інше. Тому що якщо це санкції запроваджувалися Держдепом, так, і скасовуватись теж повинен Держдеп. Вони повинні про це офіційно заявити. Те, що там помічник сказав, передав запанки, це дуже добре, да? Але не виключено, що від Лукашенка ж чекають щось інше. Я тут не сильно погоджуюсь, що йдеться тільки про політв'язнів. Там достатньо більш ширша гра.
Яку системно роблять американці, це вибивати Китай з будь-яких точок, де тільки можливо. А оскільки поряд з Китаєм завжди десь присутня Росія, то вони і Росію вибивають. І тому, враховуючи те, що через кордон Польщі, точніше польсько-білоруський, йде потік товарів, так, з Китаю. І Китай, до речі, ж бачите, одразу ж суєта почалася, вони в Європу почали приїжджати. Он Ван І в Польщу хоче приїхати.
Угу.
А чого він в Польщу приїжджає?
Оце цікавий момент, так. Ну, приїжджає, щоб кидає.
Да, тому що поляки перекрили кордон, а там експорт іде. І тому не слід думати, що так все просто. Далі, Лукашенко член ШОС. Лукашенко заграє з Китаєм і з Росією. Вони дають йому альтернативу, скажуть, буде таке-таке. Щодо Белавія, ну дивіться, ну так у росіяни до цього були можливості знаходити десь запчастини, але щось не дуже успішно. У них там є і Об'єднані Арабські Емірати, деякі там країни Середньої Азії теж, ну, в принципі, приймають ці рейси тих же літаків і так далі, але щось не сильно то і виходить.
Угу.
Я думаю, що Об'єднані Арабські Емірати, ну, за великим рахунком, могли б якось це організувати, але щось не так виходить. Так і тут. Хто вам сказав, що буде повністю забезпечено всі потреби російських літаків, які значно більше є? І чи готовий буде ризикувати, наприклад, Лукашенко, в тому числі своєї державної компанії? А раптом треба кудись йому особисто літати або виконувати інші завдання, які стоять перед ним. Тому я б не говорив, що це, знаєте, ну, небезпека скрізь існує, але і лазівки такі до цього існували, але щось вони не дуже сильно і працювали. І до цього. А чого? Питання чого? Значить, не все так просто з запчастинами і так далі. Тому що я думаю, що Лукашенка теж треба ремонтувати свої літаки. Я підозрюю, якщо там він ще такий цінник виставить Путін за ці запчастини, що там, знаєте, там пів Росії, мабуть, треба буде продати. Це ми знаємо, що Лукашенка, він ще так і буде з ним торгуватися, так? Це раз. Далі, щоб Лукашенко не розслаблявся, а оцей от Грем Блюменталь почали говорити, що треба запроваджувати статус країни-терориста проти Росії та Білорусі.
Да.
Ви ж розумієте, що на Росію то так може статися, що буде поданий законопроект, да? Слово «Росія» може кудись зникнути і залишиться Білорусь. Це більш реальне, до речі, запровадження по ньому. Так що це тактика такого батагата пряника, такий добрий, гарний поліцейський, який, до речі, часто теж у перемовинах використовувати, коли одна людина вам одне говорить, там, а потім приходить, начебто, яке те саме говорить, тільки іншими словами.
Так що стосовно і далі, я впевнений, що поляки перекрили кордон. Сподіваюся, до речі, до кінця війни, так, що це тимчасово, да, тимчасово закінчиться надовго.
А да, чого ж відкривати? Я теж так думаю, бо це там на місяць, два.
А поляки, я переконаний, це була відмашка від Вашингтону, тому що поляки все ж таки більше орієнтуються на Вашингтон завжди. Вони перекрили і, бачите, одразу ж заметушилися в Китаї. Це те, що я вам говорю, що Лукашенко – це в першу чергу Китай. Тому що через це такий вхід в Європу, через його кордони, і можливість торгувати напряму з Європою. А китайці дуже нервують стосовно того, що відбувається далі. Я думаю, що полякам дуже не сподобалось формулювання китайців, коли вони говорили, що це продовження кризи на Польщу, там напад і все інше. Я думаю, що в Варшаві сказали, ну це дуже добре, ми почули вас, да? Ну, давайте отут ворота закриються, а ми подивимося, як ви будете зараз бігати і тут стукатися, намагатися тут що вирішити.
І висновки зробили, та-да.
Тому правильно було зроблено. Поки будуть навчання, ну це так, знаєте, тимчасово. Як вони сказали, тимчасово буде, поки продовжено. А там може ж бути так, що не відкриється. Це дуже добре в дійсності, що пішла ізоляція, в тому числі Білорусі і Китаю. Так що в дійсності тиск іде на китайців в тому числі. Китайці дуже нервують, що американці тиснуть на європейців. Вони ж від них вимагають тарифи і по Індії, і по Китаю, так? А якщо вони доламають європейців, і європейці підуть на те, щоб встановити теж високі тарифи для Китаю, то це просто смерть буде для і китайської вже економіки, і для російської економіки в одному комплекті. Так що тут, коли американці це вимагають, я тут їх більше підтримую, ніж таку хитро зроблену позицію європейців.
2 хвилини. В Малайзії в жовтні Трамп може зустрітися з Путіним. Там самі до тих країн АСЕАН, на економічне партнерство азійське Південно-Східної Азії. Значить, а для чого зустрічатися? Що, в Путіна щось змінилося? Та чи в Трампа щось змінилося? Про що може бути ця зустріч?
Ну, давайте, це невідомо, буде вона, не буде. А тут ви правильно задаєте, щоб що.
Да, ну.
Трамп ще не оговтався від попередньої зустрічі, його там вся медіа, в тому числі консервативна, розриває за те, що я чим зустрілася і нічим не закінчилося, а щоб що обговорювати. Позиція європейців не помінялася, позиція українців не поміняється. У нього він же входить в виборчу кампанію достатньо активно. США бурлять, там, бачите, людей стріляють, справа Епштейна і так далі. Тобто, про що говорити, а що помінялося? А нічого не помінялося. Нічого не поміняється і до цього часу.
Тим більше є вже напад конкретно на Польщу, на НАТО і так далі. Тому ну буде зустрічатися. Ну що, знову про печенігів почує, чи знову ці маніпуляції Путіна буде відчувати. Тут Путін достатньо активно над цим працює. Він знає, що, знаєте, найбільш така гарна маніпуляція в перемовинах і взагалі в житті – це маніпуляція марнославством, тому що вона не відчувається як маніпуляція.
Угу.
Коли тобі говорять, який ти розумний, який ти великий і так далі, знаєте, <laughs> мало стійких людей в цьому світі, які готові витримати це.
Да, хто ж відмовиться? І хто ж відмовиться від такого визнання? Да, я й сама, чесно кажучи, інколи до такого вдавалася, але ні, а може ні, думала, що вдавалася. Пане Тарасе, я вам дуже дякую. У нас завжди з вами все чесно. Друзі, якщо ви хочете теж такі маніпулятивні тактики, вигідні вам, але не дуже шкідливі для society, для суспільства, використовувати для досягнення справедливого результату, який буде і корисний, я впевнена, в найкращих зрушеннях і для нашої країни. Підписуйтесь на курси пана Тараса, переможні переговори, посилання під цим відео. А що будуть жорсткі перемовини, скоро з'явиться, ми все оновимо. Також не пошкодуйте, в соцмережах пана Тараса можете знайти цю пропозицію. І на YouTube пана Тараса, і 24-го теж підпишіться. В 17:00 чекаю вас з Юрієм Рашкіним тут в прямому ефірі 18 з Цимбалюком. Побачимось і переможемо.
Дякую, до побачення.